Помічник – це слово ми використовуємо в багатьох сферах життя і часто йдеться не лише про людей, а й про представників тваринного світу, у тому числі коней. Ті, чиє життя якимось чином пов'язане з цими норовливими істотами, ніколи не сприймають їх просто як домашніх улюбленців, а як справжніх партнерів, які можуть багато в чому допомогти і від яких завжди є чому повчитися. Засновники Кінної народної вищої школи «Селід» у Виноградові теж усвідомили цілющу навчальну і терапевтичну силу коней і понад десять років тому вирішили поділитися цим досвідом з іншими.
Számomra ez egy varázslat. Ez egy olyan élmény, amiket megint csak a szavakban nem lehet ezt leírni.
Для мене це магія, це такий досвід, який, знову ж таки, словами це не описати.
Lehet, hogy ezt most hivatásnak, hivatásnak sem, mert nem hívott ide senki, családom az, amelyik így együtt így kiválasztottuk ezt az élménytúrát, mert ez egy, ez egy élmény az életünkben, mert minden nap egy teljesen új varázslat, új, új élmény, új szakasz, és de azt, amit a lovak produkálják, az, az, az megmagyarázhatatlan ebbe a, a, a világba.
Можна назвати це покликанням, але це не покликання, бо ніхто мене сюди не кликав. Навіть точніше, не я один, а моя родина. Ми разом обрали цей досвід подорожі, бо це досвід у нашому житті. Адже кожен день це зовсім нова магія, новий досвід, новий етап. Те, що показують коні, це неможливо пояснити у цьому світі.
Jó, meleg a ló? Meleg?
Meleg?
Meleg, jó.
Кінна народна вища школа «Селід» у різних формах намагається продемонструвати важливу роль коней у житті людини. Тут створюють унікальні можливості для фізичного та психоемоційного розвитку дітей з інвалідністю чи особливими потребами, що є необхідною умовою для їхньої соціальної адаптації.
A lovasterápia az egy ilyen fejlesztő foglalkozás, legalábbis mi nálunk így hívjuk.
Іпотерапія – це такий розвивальний захід, принаймні ми так його називаємо.
Különböző képességeket tudunk vele fejleszteni.
За допомогою неї можна розвивати різні навички.
A gyereknek fejlődik a koordináció, fontos dolgot tudnak megtanulni, például hogyan kommunikáljanak egy állattal.
У дитини покращується координація, увага, дисципліна, адже дисципліна дуже важлива і її теж можна розвивати.
És az autista gyerekeknél ez teljesen más, mert náluk arra hegyeződik az egész, hogy ők milyen kapcsolatot tudnak kiépíteni, hiszen náluk az a legnagyobb probléma, hogy hogyan vegyék fel a kapcsolatot a másik emberrel, de akár állattal is.
Діти можуть навчитися багато важливих речей, наприклад, як спілкуватися з твариною. Для дітей з аутизмом це зовсім інше, бо для них все зводиться до того, який зв'язок вони можуть встановити, бо це найбільша проблема – як налагодити контакт з іншою людиною, а іноді з твариною.
És a, a lovaknak van egy ilyen különleges megérzésük, hogy tükörként viszonyulnak az emberhez, hogy odamész hozzá, és visszatükrözi azt, hogy te éppen ebben a pillanatban hogy érzed magad.
У коней є така особлива здатність віддзеркалювати людину. Ти підходиш до нього, і він віддзеркалює те, як ти почуваєшся у цей момент. Саме це ми використовуємо під час занять, бо так бачимо, як почувається дитина, чи їй добре, чи вона напружена, чи розслаблена.
És ezt használjuk ki a fejlesztő napon, amikor látjuk, hogy, hogy ez a gyerek hogy van éppen, hogy, hogy jól érzi magát, vagy feszült, vagy el van lazulva.
Це дає нам орієнтир, куди рухатися далі.
És ez ad nekünk egy tükröt, ez ad nekünk egy iránymutatást, hogy most milyen irányba haladjunk tovább.
Андрея разом із двадцятиоднорічним сином Матвієм приїхала на заняття з Мукачева. Вони шість років тому вже брали участь у подібній терапії. Як каже жінка, враження від занять та сам процес верхової їзди залишилися незабутніми.
Amikor le is
Állnak a lóról, olyan, mint a hatásuk alatt vannak, tehát így, így többet így ráhat a gyerekek.
Я так бачу, що коли діти їздять верхи, вони після цього стають спокійнішими.
Gondolom, hogy ha így ilyen tíz napot lennének itt, akkor sőt, jobban éreznék magukat.
Я навіть не знаю, як це описати. Ніби вони налаштовуються на це, і коли злізають з коня, здається, що вони під його впливом.
Jó, nem mindig tudjuk megengedni azt, hogy most itt vannak, de szerintem egy ilyen tíznapos kúra nagyon sokat tesz egy, egy, ilyen, egy ilyen gyereknek, akik, akiknek tényleg szükségük van rá.
Тобто кінь має більший вплив на дитину. Думаю, якби вони прибули тут десять днів, то почувалися б краще, але не завжди ми можемо дозволити, щоб вони тут були так довго.
Én szerintem, én nem tudom, hogy érez, jó, ezt nem kérdeztem meg így a fiamtól, hogy mit érzel így a ló.
Проте, на мою думку, такий десятиденний курс дуже допомагає дитині, якій це справді потрібно. Пані Мар'яна разом з сином Пашею теж приїхала з Мукачева.
Нам іпотерапію порекомендувала лікар-невролог. Дитині якраз було майже три роки, і ми почали ходити, займалися кожен день. Стали помічати, що краще почав концентрувати увагу, спокійніший був, дивитися в очі став краще, став помічати тваринки такі мілкі, ну, на які він раніше не звертав уваги, наприклад, то почав теж тварин помічати. І ще ми помітили, що, ну, так як діток з аутизмом є такі стереотипні рухи, вони коли там радіють, ручками махають або тривожаться, він став менше оцих рухів проявляти, більш такий спокійніший став. <laughs> Нам дуже сподобалось. Це дійсно таке хороше місце. І люди, які тут працюють, я бачу, що вміють працювати з такими дітками, бачу, ну, бачу, що вони з тим стикаються. Кожен день мені дуже сподобалося. Саме підхід до дітей з аутизмом мені сподобалось.
Ні на Закарпатті, ні загалом в Україні не існує точних і надійних статистичних даних щодо кількості осіб із аутизмом, як і державної підтримки для них. Водночас діагноз стає все поширенішим. Саме з метою допомоги сім'ям, які виховують дітей з аутизмом, у дві тисячі вісімнадцятому році батьки таких дітей створили благодійний фонд «Аутизм Закарпаття». Його завдання – підтримка родин, що опинилися в такій життєвій ситуації.
Mindazoknak a családoknak, amelyek autista gyermeket nevelnek, azoknak eleve nagyon nehéz egy nyári családi kikapcsolódást úgy elképzelni, illetve normál körülmények között eltölteni azt a egy néhány napot, amit a család együtt szeretne eltölteni.
Для всіх тих родин, які виховують дітей з аутизмом, дуже важко уявити, а тим більше організувати літній сімейний відпочинок. Батьки, які звертаються до нашого фонду, часто розповідають саме про цю важливу ситуацію, що вони не можуть нормально провести кілька днів, які сім'я хотіла б провести разом. Тому ми вирішили організувати табір, де учасникам не потрібно пояснювати, чому дитина в певній ситуації реагує саме так.
Ezért gondoltuk úgy, hogy egy olyan tábort szervezünk, ahol nem kell a résztvevőknek elmagyarázni, hogy miért reagál az adott helyzetben az illető gyerek olyan formában, mindenki megérti, mert egy azon csónakban evezünk.
Усі це розуміють, адже ми в одному човні. Для нас кінний табір був унікальним тим, що тут, по-перше, можна відірвати батьків і родину від щоденної рутини, яка у випадку дитини призводить до того, що звички дуже закріплюються, дитина стає негнучкою і їй важко щось змінювати.
A lovastábor számunkra azért volt egyedülálló, mert itt egyrészt a szülőt, a családot ki tudjuk szakítani Abból a napi rutinból, ami a gyerek esetében járhat olyan is fejleszteni tudjuk, és amellett, hogy a családok számára biztosítunk egy fesztelen kikapcsolódásra alkalmas légkört, emellett a gyerekek növelni tudják az együttműködő készségüket, fejlődik a koncentrációs készségük, javul a testtartásuk, a koordinációs készségeik szintén fejlődnek.
Тут же дитина просто буде змушена адаптуватися до нових умов. В таких таборах ми можемо розвивати здатність дитини бути гнучкою, а також, окрім того, що забезпечуємо сім'ям невимушену атмосферу для відпочинку, діти під час занять можуть покращити свої навички співпраці, розвинути концентрацію, покращити поставу та координацію. З цієї точки зору ми знаходимося у найкращому місці.
Tehát ebből a szempontból a lehető legjobb helyen vagyunk így.
У таборі з іпотерапії важливим був не лише розвиток дітей, а й психологічне відновлення їх батьків. Для них заняття провела психолог Едіта Жабей.
Azt akartam elérni ezzel a festéssel, rajzolással, mert minden
Сьогодні за допомогою цього малювання, під час якого кожен обрав той спосіб, яким хоче працювати, я прагнула налаштувати їх на позитивне мислення.
szeretné végezni, hogy ráhangolni őket úgymond a pozitív gondolkodásra. Előző alkalommal belső külső erőforrásokkal dolgoztunk, és előjöttek a negatív érzelmek is, mert hát van bennünk a szülőkben gyűlölet, azért félelem előjöhet,
Минулого разу ми працювали з внутрішніми, зовнішніми ресурсами і з'явилися також негативні емоції. У батьків може бути злість, страх, а також нерозуміння з боку суспільства, яке вони несуть у собі. І такий підтримуючий груповий формат корисний тим, що вони можуть поділитися цими напруженням між собою, наприклад, з фахівцем.
meg nem értés nyilván a társadalom részéről, amit ők magukba hordoznak, és egy ilyen támogató csoportban tudják
Сьогоднішнім малюванням ми намагалися показати, як виглядає дерево перед бурею, під час бурі і після неї.
egymás között, mondjuk egy szakemberrel, és a mai rajzzal azt próbáltuk átadni, hogy hogy néz ki mondjuk egy fa vihar előtt, vihar alatt és vihar után, és hogy ezt hogy élem meg, tehát azok a mindennapok, a vihar után, és hogy tényleg nekem miből tudok erőt meríteni, amiből segít, hogy tovább tudok lépni, állni.
Батьки можуть це застосувати до себе. Очевидно, вони теж так сприймали події в своєму житті. Що саме я пережила, скажімо, поки ще не народилася моя дитина, водночас усвідомлюючи, що дитина з аутизмом, і як я це переживаю. Врешті ці будні, власне, після бурі. І нарешті, звідки я тепер можу черпати сили, що допомагає мені рухатися далі і триматися, тобто не тільки в сім'ї, а й в повсякденному житті, на роботі, будь-де.
Tehát nem csak a családban, hanem úgymond a, tehát a mindennapokban is, a munkahelyen, bárhol.
Інтегроване виховання дітей з інвалідністю разом з їхніми здоровими ровесниками – важлива педагогічна та суспільна мета. Відсутність соціальних і громадських програм призводить до того, що багато дітей залишаються ізольованими і їхні можливості розвитку стають обмеженими, на відміну від тих, хто живе в інклюзивному середовищі. Саме тому такі місця, як Виноградівська кінна народна вища школа «Селід», мають надзвичайно важливе значення. Чайно.